Привіт, мої шибайголови! Мене звати Артем, це Amarton Movie, і це саме перше відео на цьому каналі. Якщо ви знайшли мене саме зараз, то у вас є унікальна можливість стати тими, хто в майбутньому буде писати коменти «Вау, а от я пам'ятаю, як у тебе було всього декілька підписників». Що ж, хто я такий, що це за відео та що це за канал взагалі? Давайте про усе це по порядку і поговоримо. Отож, почнемо з того, чому я взагалі вирішив цим займатися. Що ж, все дуже просто. Я дуже сильно люблю і кайфую від кіно. Звісно, в першу чергу це проявляється у фільмах Марвел, проте не переживайте, навіть якщо ви не фанатієте від цих фільмів, а полюбляєте інші жанри, я думаю, нам все одно знайдеться про що побалакати, тож я думаю, кожен знайде щось цікаве на цьому каналі. Через свою любов до фільмів мені завжди хотілося про це побалакати. Спочатку найбільше я завантажував своїх батьків, потім друзів. Тепер найбільше вислуховує моя дівчина. От просто хочеться мені з кимось про це побалакати. Тож я сподіваюся, що на цьому каналі знайдуться такі самі, як і я.
Wow, we're identical.
Ті, кому так само подобається про це балакати. Як це не дивно, проте це не перший мій досвід у подібному. З моменту, як у мене з'явився інтернет, я пробував різне. І подібні канали про кіно, і різні блоги-влоги. Пробував навіть робити супергеройські костюми та обладнання. Можливо, тоді мені бракувало якогось більшого запалу та мотивації, а тим паче гарного обладнання. Та от ми тут, з новими силами, з новим обладнанням та з кращим запалом, ніж будь-коли. Можливо, ви вже роздивлялися головну сторінку каналу, або ж робите це прямо зараз. Тож, як там і написано, головна ідея цього каналу – це зібрати людей в одну спільноту, родину тих, кому подобається кіно. Я планую розповідати на цьому каналі про найсвіжіші та найбільш цікаві прем'єри, які вийшли у світ, а також обговорювати цікаві та оригінальні теорії до фільмів.
The mail. Can we talk about the mail, please, Mac? I'm dying to talk about the mail with you all day, okay? Pepe Silvia. This name keeps coming up over and over again. Every day, Pepe's mail's getting sent back to me. Pepe Silvia, Pepe Silvia. I look in the mail. Well, this whole box is Pepe Silvia! So I say to myself, I gotta find this guy. I gotta go up to his office. I gotta put his mail in the guy's goddamn hands. Otherwise, he's never gonna get it. It's gonna keep coming back
Крім цього, я планую іноді розказувати, переказувати деякі історії, фільми та серіали, які мені особисто сподобались, проте, можливо, хтось з якихось причин про них не чув або не мав часу подивитися.
Окрім фільмів, я іноді планую згадувати про мою колекцію фігурок Funko, яка знаходиться ось тут, яку я планую в найближчому часі активно розширювати, тож, можливо, комусь це буде цікавим. Додатково, хоч я й не фанат ігор, проте я думаю, якщо вам сподобається такий формат, іноді ми можемо разом грати в якісь нові та більш класичні комп'ютерні ігри. Хотів би додати до вище сказаного, що теорії та плітки – це доволі специфічна та делікатна тема, з якою треба бути дуже обережним. Особисто я дуже не люблю завищувати очікування перед фільмами, проте, на жаль, саме так і буває, коли цієї інформації занадто багато. Як приклад, в мене так було з нещодавною прем'єрою «Дедпул і Росомаха», фільм, який я дуже сильно чекав. І, можливо, якби я не дізнався нічого перед тим, як іти, це б справило на мене велике враження. Сам по собі фільм цікавий та є багато класних камео, проте, на жаль, буквально за одну добу перед тим, як іти на фільм, я зловив забагато спойлерів і злитої інформації, тож, на жаль, враження та емоції були вже не ті. Отож, підводячи до суті, скажу, що я дуже люблю шукати інформацію про кіно, проте я вирішив змінити тактику. Я вирішив уникати всієї цієї жовтої преси, де кожне джерело просто копіює ту саму інформацію, іноді це буквально одне те саме речення, переставлене з аккаунта в аккаунт, без жодних підтверджень або джерела. Я створив аккаунти в більш надійних джерелах, і якщо там інсайдери про щось розповідають, то цьому можна довіряти. Тож, на цьому каналі іноді будуть з'являтися почуті та побачені мною плітки, які теоретично теж можуть не справдитися. Цього я гарантувати не можу і знати наперед теж. Проте, зі свого боку, я обіцяю перевіряти ретельно кожну почуту плітку, тож ви будете бачити і чути тільки перевірену інформацію. На цьому етапі життя я, на жаль, не можу кинути все та займатися виключно Ютубом, тож багато мого часу буде займати робота та інші проекти, про які я сподіваюся розповісти вам вже дуже скоро. Не дивлячись на це, я буду старатися приділяти цьому каналу максимально багато уваги і випускати відео мінімум раз на тиждень. Можливо, якщо вдасться, 2-3 рази, проте все залежить від самого світу кіно, від того, як часто будуть виходити нові прем'єри або ж коли будуть цікаві новини, про які слід розповісти. Тож, ви можете розраховувати на мінімум одне відео кожної п'ятниці, а додаткові відео хай будуть класним, цікавим, неочікуваним бонусом для вас.
Отож, аби не затягувати, тепер ви знаєте, хто я, що це за місце та чого взагалі очікувати від Amarton Movie. Дякую вам велике за перегляд і сподіваюся, що я зміг вас зацікавити. Розраховую на вашу підписку, аби побачитися знов, і ставте вподобайки, якщо хочете мене підтримати. До нових зустрічей! До речі, в мене якраз назбиралися теорії про месників 5 на цілий відос.